По всьому світу сталась новина, пречиста діва сина зродила, в яслах положила, сіном притрусила Господнього сина. В яслах положила, сіном притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби вона свого сина сповила. Ти, небесний царю, зійшли мені дари сего дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли мені дари сего дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, поють Божі пісні Господній невісті і радість приносять. Поють Божі пісні Господній невісті і радість приносять.